Цьогорічний саміт лідерів Великої двадцятки країн з найбільшими економіками світу відбувався в Піттсбургу. Місті, яке має довгу історію як економічного процвітання, так і занепаду. Емігранти з Європи, які прибували до США у кінці 19 століття, часто осідали у Піттсбургу. Саме там, на початку індустріальної доби, можна було знайти роботу на сталеливарних заводах та фабриках. Відтак місто втратило статус столиці важкої промисловості, а з ним і десятки тисяч робочих місць. Але останніми роками місто знову відроджується і все частіше асоціюється з високотехнологічними компаніями, медичними інноваціями і кращими університетами. Ця зміна викликала і нову хвилю імміграції, розповідає Уляна Телюк.
У кінці 19 століття Піттсбурґ відігравав особливу роль в індустріалізації США. Зі сталі, що вироблялася у місті, будувалося залізничне сполучення, яке назавжди змінило обличчя американських міст. Регіональний економіст Крістофер Брім каже, що економічне зростання призвело до створення робочих місць, і до Піттсбурга хлинули іммігранти з усіх кінців світу.
The migration that was fueling the mills was mostly European at the time, certainly a lot of Eastern European and Central European, Serbian community here, there's a Croatian community here, there's a Ukrainian community here.
Міграція була на той час в основному європейська, зі Східної та Центральної Європи. У Піттсбургу є етнічні громади, які не були сконцентровані ніде інше в країні.
These are all, again, they all started coming in the late 1800s for those steel jobs and stayed, this is where they stayed for the most part.
Це серби, хорвати, українці. Вони почали прибувати у кінці 19 сторіччя і залишилися тут жити.
З часом імпортувати сталь стало дешевше, ніж її виробляти, і зайнятість населення Піттсбурга у важкій промисловості впала з 400 до 80 тисяч. Місто було змушене трансформуватися зі столиці сталеливарної індустрії у центр технологій та фінансів.
The engines here now are the schools, are the universities, are the high technology firms.
Рушієм стали школи, університети і компанії високих технологій.
Суніл Вадвані є власником технологічної компанії iGate, в якій по всьому світу працює 6 тисяч людей. Суніл з Індії. У 70-х приїхав вчитися до Піттсбурга і залишився.
So when we came over here, the number of immigrants wasn't that huge, and particularly immigrants from Asia and from India, the number was very small.
Коли ми сюди приїхали, іммігрантів, зокрема з Азії, було не так багато. З Індії було дуже мало. Але за останні 20-30 років їх кількість надзвичайно зросла.
Over the last 20 or 30 years, though,
Вихідці з Індії сьогодні є найбільшою громадою Піттсбурга, що налічує приблизно 12 тисяч людей.
The Indians tend to be,
Індуси, як правило, добре організовані і дуже помітні, тому складається враження, що у нас велика громада.
Кану Сані працював для американської компанії Нью-Делі, коли вперше приїхав до Піттсбурга 30 років тому. Поїздка змінила його життя. Він забрав родину і тепер працює у Піттсбурзькому університеті.
and I was always asked by friends, why Pittsburgh?
Мене часто запитують друзі, чому Піттсбурґ?
Because Pittsburgh is not your traditional immigrant gateway.
Адже це не завжди було традиційним місцем осілості мігрантів.
And according to me, it has so much to offer.
Але для мене тут є все, що потрібно, і я прийняв це рішення дуже легко.
Чимало іммігрантів з Індії, які живуть в Піттсбургу, працюють у медичній та освітній галузях. Дослідження та технології також користуються попитом.
and the quality of people that it's been attracting is extremely highly educated immigrants, professional immigrants, doctors, engineers, educators, researchers, and so on.
Потік іммігрантів у Піттсбурґ дуже зріс за останні 10-20 років. І це потік надзвичайно освічених іммігрантів, професіоналів, лікарів, інженерів, науковців і так далі.
Піттсбурґ не тільки є місцем, де індуси шукають роботу. Представники меншин навіть переїжджають сюди жити у пенсійному віці.
People come because of the attraction of this temple.
Я переїхав сюди через цей храм.
In fact, I came to this town to live here because of the temple.
Суба Редді – пенсіонер, який проводить екскурсії в храмі.
Typically, on long weekends, anywhere between 3,000 to 5,000 people visit our temple from all the states of the United States, Canada.
У довгі вихідні храм відвідує до 5 тисяч людей з усіх куточків США, Канади, Європи та Індії.
У храмі сподіваються і на візит високопоставлених гостей з Індії під час саміту Великої двадцятки. Але проблема в тому, що в Піттсбургу тепер є три індуські храми, і які з них відвідає індійська делегація, передбачити важко. Уляна Телюк, Голос Америки.